З яким питанням сьогодні ви прийшли?
Э, Продлить отсрочку. Там поменялась форма документов подачи, и вот ну, пришлось обновлять.
З яким запитом ви сьогодні прийшли?
Ам, Я не приходил, меня привели, чтобы уточнить данные.
А де вас привели?
М, Нет, я ехал на общественном транспорте, меня попросили предъявить э, ну, различные документы, но у меня, к сожалению, не все были с собой, поэтому меня отвезли сюда на уточнение.
На, на вулиці міста, так? Угу. З вами як поводились?
Ну, врачи довольно вежливые.
Угу. Ви лікарі, а інші працівники?
Ну, тоже в меру свои, своих, как бы, возможностей.
Угу.
З вас тільки заява. Да, о п'ятнадцятій годині. Я займаюся відстрочками. Е, Щойно допомогла чоловікові по відстрочці по м, здобувачу освіти. Ми йому все оформили і назначили дату та час забрати.
Люди заходять першим ділом, бачать вас. Далі що?
Ми допомагаємо одразу людину скоординувати за напрямками обліку, за напрямками роботи. І далі людина йде до спеціаліста, де вирішує безпосередньо зі спеціалістом, виникли в неї питання.
Це у вас в руках папери, це черга, так?
Е, так, це п'ять робочих столів у нас за напрямками роботи. Два столи облік солдат-сержантів, один стіл облік офіцерів запасу, е, один стіл надання відстрочки, один стіл е, призовники приписка.
І це в порядку все живої черги, ви людей записуєте і далі координуєте.
Так, так, тому що е, людина може прийти записатися, е, знати приблизно на яку годину, е, щоб не чекати, е, може прийти і вже потім підійти на встановлену годину, щоб її одразу на протязі двадцяти хвилин прийняли і відпустили.
Угу. Багато людей.
По-різному, але в середньому десь на даний час сто сорок — сто п'ятдесят чоловік в день.
З яким сьогодні запитом ви прийшли?
Обновить данные, встать на учет, я переселенец, внутренне перемещенная особа с города Николаева.
Для того, щоб розгрузити оці ці черги, ми перейшли на принцип роботи прийому громадян по типу ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, які працюють в кожних територіальних громадах. Вони розподілюють, конкретизують певний зміст і задачі, і люди не створюють черги, вони в спокійному, спокійному темпі проходять.
Як багато за день приходить чоловіків, які у них частіше трапляються хвороби?
Бывает до девяноста чоловіків в день. Хвороби чаще всего, ну, хребта. Очень много гепатитов. Очень много.
Разные люди бывают и разные состояния. У кого-то с сердцем проблемы, у кого-то давление. Обязательно надо оказать первую помощь, и мы ее оказываем.
Розкажіть, які найчастіші випадки, що вигадують?
Психічні хвороби все вигадують. Астму. Хотя вот я им вчера <laughs> давал подышать, он не знает, как им дышать. Он, он, не, он рот открыл, себе в рот попшикал. Я говорю, ну, яка у тебя астма? Если вот у меня астма, да, я <laughs> знаю, как дыхать <laughs> этими ингаляторами. Он просто в рот себя.
Угу.
Вот очень много выгадывают, очень много выгадывают. Но э, нема за двадцять четвертий рік э, документів, значить, ти, браток, валяєш дурака. У нас по десять років не приходять сюди. А закон есть закон.
З чим пов'язана ось ця соціальна напруга і таке, ну, в суспільстві вороже ставлення до працівників Т Ц К?
Ну, є робота, вона напрацьовується. Територіальні центри якраз і сплановані на заходи первинні, які визначені державою, прийняти громадян, оновити військово-облікові дані. Ну, у зв'язку з тим, що дуже велика є кількість громадян, і вісімдесят відсотків з них інформацією не володіють, а якщо володіють, то значить ця інформація потребує оновлення. Ну і територіальні центри вимушені працювати в таких можливостях, йти на зустріч громадянам, давати спокійний спосіб їм оновити ті дані.
Але є, ну, багато досить випадків в мережі, коли людина ось там прийшла, і того ж дня її направили десь на навчання, і вже зібрали речі. Там є випадки, коли, ну, і складно скомунікуватися з родиною і таке інше. Чому такі випадки відбуваються? Чи це залежить саме від людини, яка приходить, і від того, як вона ефективно комунікує з працівниками Т Ц К?
Я думаю, що перш за все залежить від громадян, котрі мали би надати до цього заздалегідь інформацію і, звичайно, мати комунікацію з територіальним центром. Якщо це буде дотримано, я думаю, ця напруга в суспільстві пропаде.